Віктор Балога попрощався з Міністерством надзвичайних ситуацій і пішов до парламенту. Міністр подякував підлеглим за роботу, повідомили у прес-службі відомства. Балога впевнений, що МНСівці і надалі добре дбатимуть про безпеку українців. Політологи припускають, що чиновницькі крісла на депутатські мандати незабаром поміняють керівник Мінрегіонрозвитку та ЖКГ Анатолій Близнюк, радник президента Ганна Герман, заступник секретаря Ради нацбезпеки та оборони Нестор Шуфрич та міністр юстиції Олександр Лавринович. Останньому пророкують посаду голови парламенту. А от в опозиції прогнозують, що склад Кабміну зміниться несуттєво.
Я думаю, що президент на це не ризикне. Він буде частково змінювати міністрів. І поки що я не бачу бажання у президента відправити у відставку уряд, хоча у українського народу і опозиції таке бажання вже давно існує.
А в дальнейшем, в зависимости от формирования большинства в парламенте, в зависимости от формирования кабинета министров, будет возникать вопрос, кто из них останется на работе, а кто будет переходить на работу в парламент.